У далекому дві тисячі тринадцятому році у парафію Воздвиження Святого Хреста в місто Шепетівку було направлено два агента видатних зв'язд нашого часу – отець Бенедикт та отець Ромуальд. Це зірки всього часу невидимого та невидимого. Я хочу вам сказати, самое главное, що у нас є в мірі. Їхнє завдання – удосконалити парафію, згуртувати молодь. Пропонуємо до перегляду звіт їхньої блискучої праці. Праці, розумієте, що це праці? Як це кажуть, колись казали, Ельвартон, Ельвартон, <laughs> працюй, працюй, ще раз працюй. Ото.
З отцем Ромуальдом найяскравіший спогад – це наші зустрічі кожної суботи, які в нас були, наші веселі вечори, коли ми просто сиділи і дивилися фільми. Отче, я дуже вам дякую за ваші веселі коментарі. Навіть фільм, який може здаватися таким скучним, нецікавим, ви його робили яскравішим, цікавішим. І просто дякую вам за те, що ті хвилини, коли ми сумували, коли нам здавалося, що ну, якось наше життя іде, іде погано, коли просто у нас опускалися руки,
Ви нас завжди підтримували.
Ви завжди хотіли, щоб ми вірили в краще, і ви допомагали нам своєю вірою, своєю молитвою повірити в майбутнє, і ви створювали з нами наше майбутнє. Дякую вам за все, за ваші посмішки, за вашу доброту, за те, що приходили до нас, за те, що навчили нас сприймати світ таким, яким він є.
Хваліте Господа з неба, хваліть на висотах, хваліть його всі ангели, співайте для нього. Хваліть його сонце, місяць, хваліть ясні зорі, славте його води, небо і землі простори. Шигірігі дай, шигірігі слава, хай буде по всім світі Богові прослава. Шигірігі дай, шигірігі слава, хай буде по всім світі Богові прослава.
Найяскравішим моментом з отцем Бенедиктом у нас була наша оаза з молодшими дітками в цьому році в Городищах. Дуже хочемо подякувати отцю, дійсно, що за гарну організацію. І ми, як аніматори, дуже вдячні, що нас покликали допомагати вам. Дуже вам дякую.
Дякую.
Стас робив бутерброд.
Владислав розказував вірш.
Щиро дякую вам всім. Дорогі діти, хотів би ще раз нагадати, що вже говорив. Важливо, хто який, неважливо, хто який отримав місце, важливо участь. Важливо те, що ви маєте здібності, те, що ви маєте таланти. Я переконаний, що тут виступила тільки одненька маленька доля, тому що кожен з нас – це дуже великий талант перед Господом Богом.
За що ти хочеш, Маріна, подякувати отцю Ромуальду?
Хочу подякувати йому за всі щасливі моменти, які він з нами був, за море, за всякі поїздки, за організацію. Нам дуже було весело, ми дуже будемо сумувати за вами. Любимо, цілуємо.
А ще отцю Бенедикту ми вдячні, Яна, кажи отцю Бенедикту.
Да. Що ми дякуємо? Дякуємо за, е, такий, ну, за такого справжнього духовного отця в нашій парафії. Ви були таким е, дійсним, ну, настоящим е, пробощем, е, що так багато чого змінилось в нашій парафії завдяки вам і в духовному плані, і в матеріальному. І, ну, ми не стоїмо на місці, ми розвиваємось. І це, е, да, дякуючи вам. Е, а так особисто від, е, ну, від молоді, ви так, е, <laughs> то хочемо подякувати. Я е, дуже запам'ятала наш виїзд на озеро. Якось ми там сильно, ну, більше зблизились так з, з молоддю, ви зблизились з нами, ми з вами.
Євхаристії, коли ви вперше поєднаєтеся з Ісусом Христом, приймете святе причастя. Перед цією службою ви, діти, зараз попросіть ваших батьків про благословіння.
Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі. Це є чаша крові моєї нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин».
Найяскравіший момент з отцем Ромуальдом і за що ти хочеш йому подякувати?
Дуже дякуємо отцю Ромуальду за веселий з'їзд на море. Було дуже класно, весело. Е, організація була на вищому уровні. Да. Було дуже класно, дякуємо.
Он всемогущий, Бог ты превыше всего, что дышит, наш Бог целитель.
Дорогий отець Ромуальд і Бенедикт, в першу чергу хочу подякувати вам за ваше служіння, за те, що ви завжди нас підтримували, оберігали, давали поради, коли нам це було потрібно. Дякуємо за те, що ви організували нас, нашу францисканську молодь, і взагалі дякуємо за те, що ви у нас є. Ми вас дуже любимо.
Я ж теж не вмію.
Ти керве, мені не керве. Ти керве, вона не любила. Ти керве, карі барбака, я збрався.
Рука разом з косичкою. Диви. О, як це так робиш? Диви.
Отцю Ромуальду я хочу подякувати за те, що він зробив з нас молодь. Справді, ми були різними діт- людьми, дітьми, ми ще були взагалі дітьми, які перейшли тільки в дев'ятий клас. Він нас згуртував і зробив з нас справді францисканську молодь. Йому це справді дуже велика подяка за це. Також дякую за кожен момент такий більш особистий, бо отець став, правда, для мене як е, таким духовним наставником. І дуже вам вдячна за це.
Сніжана! Сніжана! Ну, Сніжана!
Дід Бенедикт. Дякуємо, що відправляли пацанів на футбол малих, що їх гуртували. Гуртували так нас разом з Танією на службі Божій.
Дякуємо за ці всі роки, які провели в нашій парафії, за всю цю працю, за любов, яку вкладали в ваші труди. Хай вам Бог винагородить.
Отець Ромуальд, хочу вам подякувати особисто від себе за вашу доброту, за те, що коли потрібно, ви допомагали, вислуховували, давали певну пораду. Хочу побажати вам удачі, щоб ви не забувалися про нас і приїжджайте до нас в гості.
Дорогі наші отці, ми дякуємо вам за те, що ви завжди відкриті були до нас, за ваші посмішки, за ваші люблячі серця. Дякуємо за щирість і за вміння завжди приходити в потрібний момент.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.
Наш Бог великий, Бог ты превыше.
Е, хотів побажати отцю Ромуальду і отцю Бенедикту, що вони такі добрі люди, що нам все приготовили, ну як приготовили, що нам все створили в цьому городищі. Отцю Ромуальду, що він такий завжди веселий, постійно сміється, що я на нього, ну, від нього навчився всяких оцих приколів казати. Отець Ромуальд, я дуже любив, коли ви завжди оглядали мені римський месал, щоб на службу Божу виносити. Оце саме мене дуже любило, як ви сказали, я що доктор, що буду оглядати. О, а отцю Бенедикту, що він такий дуже розумний і грамотний, що все понімає, все знає. О, що він нам все в городищах все добився, не тільки в городищах, а кругом по всіх парафіях.
Дай дорогу.
Та хай сфоткає.
Отак шепетівська молодь проводить свій вікенд. Уху!
Бажаю вам, щоб в вашій парафії вам зустрілися лише найкращі люди. Перший час вам буде важко, але я думаю, що ми з вашою молитвою, з нашою молитвою і за посередництвом святого Франциска, нашого покровителя, все буде добре. Я бажаю вам всього найкращого і ми завжди про вас будемо пам'ятати.
Щастячка, здоров'ячка, всіх благ.
Божого благословіння і святості.
Напевно, удачі і щоб на новому місці вони не забували нашу Шепетівку і нашу молодь.
В першу чергу хочемо побажати вам святості. Нехай Господь вас оберігає, а Матінка Божа завжди підтримує і береже.
Хочемо побажати отцю Ромуальду там на його новій парафії, щоб він там навертав людей, щоб його парафія справді збільшилась. І щоб він, він буде класним настоятелем, отець, ви будете класним настоятелем, справді.
Хочемо побажати вам мудрості, покірності і хорошої парафії.
І ми за вас не забудемо ніколи в житті.
Щоб не натирали мозолі на хресній дорозі.
Будемо молитись, пам'ятати і всіх потрібних Божих благодатей вам.
Швидко адаптувати Шаргороді.
Ну, бажаю вам самого найкращого, щоб ви були здорові, крепкі, щоб ви не забували за нас, щоб приїжджали. Ми до вас будемо приїжджати туди, на, на ваші парафії, на хресну дорогу, ото в Шаргород. Ну і таке, і туди, і сюди, що ж я ще можу вам побажати, щоб ви були здорові, крепкі, як я.
Алілу, алілуя, алілу, алілуя, алілу, алілуя, алілуя. Алілу, алілуя, алілу, алілуя, алілу, алілуя, алілуя. Дякуємо! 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 Дякуємо!
Все? Може, ти виключиш камеру? Анушка, ти замічаєш, що коли ти говорила, ти закривала очі?
Да, все.
Жесть, ну скажи щось. Що? Казати?
Казати чи ні вже?
Давно, Маш.
Почекайте, вибачте. Все, я нічого не казала.
Ні.
А Августин рже з мене, отець. Все нормально?
Да. І дякуємо. Я вже дякувала.
Отцю Бенедикту.
Бажаємо, бажаємо, бажаємо.
І хочемо побажати вам е, вашій новій парафії, щоб е, були такі самі, як ми.
Не кажи, що ти фото.
Амінь.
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 Треба на відео.
Сергій говорив.
Зніми робочу обстановку, Маша.
Августин, улибайся. Августин, улибайся. Біля кого? Да, ми розглядаємо, я екскурсію провожу.
Маша, успокойся.
Це це Житомир?
Це Боже, Господи, прости!
Тебе жде. Господи, прости!
Господи, прости!
За що?
За що?
За що?
За що нам на голову цей Житомир впав?
За Анехай. Це Анехай.
Що?
Це Анехай, це... це... О, Кольба, ти ж не знімався, вставай.
Да, давай Ромальда.
Вставай з, з отцем Веронікою. А Солженцев! Солженцев! Помахайте.
Не помахай, тому що тут я.
Тебе? Тебе вже попробуй позиряв. Так, все, хватить. Давай.
Можна, да?
Да. Він дякую. Амінь.
Амінь, алілуя.
Пішла запись. Що мовчити, я так не можу, блін.
Юра,
Скажи щось.
Давайте ми всі отвернемося, Юра стісняється.
Отець Бенедикт. Августин попросив щось вам сказати.
Ну я цього не скажу на відео, да? Що він, що він попросив сказати?
Отець Роман.
А далі Таня продовжує.
Дякуємо вам за ці роки, які провели в нашій парафії. За цей час ми дійсно дуже з вами здружилися. Ви стали для мене особисто, так напевно, і для Юри, дуже класним таким духовним наставником. За ваші молитви також в особливий спосіб хочу подякувати, за заступницькі молитви, за наші сім'ї, що ви переживали, завжди піклувалися про нас. Хочемо побажати вам.
А ти що пишеш цей час?
А щоб на вашому обличчі була завжди така посмішка, як зараз у Тані і Юри.
Ще навернути вам пів Полтавщини, Конотоп.
Всіх відьм пере... перехрестити.
Перехрестити.
Зараз пожди. Це ніби я до людей там, Мар'ян, е, це, це так ніби зробиш, я там до людей вийшов, щось там ВП, чи туди сюди.
Добре, добре.
Я кажу: люди, дети, свобода! Я пришел к вам на работу, на регистрацию, зарегистрироваться, чтобы жили вечно, во веки веков, займали всю промышленность компании нашего города.
Аркадій, ти звізда. Спасибо.
Так, пішов, пішов я, пішов, пішов, бо Надя.
Що ти позориш нашу францисканську шепетівську молодь?